Привіт, що для тебе березневі коти?
<laughs> Привіт! Ну, насамперед, можливість поподорожувати Закарпаттям, як ми це сьогодні зробили, тому що на березневих котах я вперше, але це можливість проявити себе, тому що я мала вже досвід читання на Йогансенфесті, на вільному мікрофоні Меридіан Черновіць, але це фактично перший фестиваль, на якому я буду виступати безпосередньо як учасник. Тому це щось нове і це відкриття для мене.
Чудово, а як тобі твій перший виступ сьогодні?
В принципі, я задоволена, <laughs> попри технічні якісь там неполадки з цією електронною книжкою, попри цю паузу, але це хороший досвід такий. Сподіваюсь, надалі мене будуть запрошувати на фестивалі, на різні виступи. Але мені сподобалася аудиторія, сподобалася загалом все, дуже приємна атмосфера була. Тим паче, що Берегово перший раз я була як туристка, а це було нове амплуа. Тому загалом подорож вдалася, я вважаю.
Що ти очікуєш від сьогодні та завтра?
Масу нових емоцій, гарний настрій, нові знайомства. Сподіваюсь, слем завтра буде таким гарячим, насиченим, тому що, знову ж таки, на слемі буду теж виступати вперше, тому це новий досвід. І, я думаю, буде цікаво і буде чимало таких достойних суперників.
Дякую.